Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Сьогодні відзначаємо День української писемності та мови. Упродовж наших століть наша рідна українська мова, так як само, як і її носії, український народ, зазнавали суттєвих утисків і заборон з боку різних держав. Та ми вистояли і леліємо нашу мову, спілкуємося мовою Шевченка, мовою Франка, плекаємо рідне слово і передаємо їх наступним поколінням. Тому дуже важливо, щоб Україна була українською, Україна була україномовною. На жаль, мушу починати новини знов з втрати. На війні загинув сержант Олександр Колесник. Сьогодні, буквально через 15 хвилин о 17 буде панахіда за загиблим в будинку смутку, а завтра о 9 годині розпочнеться прощання зі загиблим в будинку смутку на Ребета. І поховають Олександра на алеї Героїв міського кладовища у селі Чукалівка. Співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять героїв. Я стараюся кожен похорон відвідувати і від імені громади вшановувати пам'ять наших героїв. Також сьогодні на фасаді 21-го ліцею відкрили анотаційні дошки чотирьом героям. Тут навчалися Андрій Гнип, Володимир Цуканов, Назар Фоменко та Артем Лотвін. Вони героїчно полягли за Україну. Низько вклоняємося усім рідним, хто втратив своїх чоловіків, батьків, синів і внуків. Насправді, сьогодні громада втратила понад 350 героїв з Івано-Франківської громади. Це величезна цифра для нас, це велика втрата. І наше завдання – вшанувати гідно пам'ять, в тому числі відкриття анотаційних дошок. І сьогодні в 21-й школі в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» ми вшанували пам'ять цих видатних воїнів нашої громади і України. Також сьогодні хороша подія відбулася при монастирі сестер Василянок. Тут на вулиці Василянок відкрили світлицю Святої Мокрини. Це центр, де будуть перебувати діти, які вилучені з сімей та очікують на ухвалу суду. Наразі у новоствореному центрі вже живуть двоє діток, а загалом тут можуть тимчасово проживати 8 дітей. Дякую нашій Українській греко-католицькій церкві, владиці Володимиру і Миколаю, сестрі Вероніці, які зробили цей центр. Ви знаєте, що у нас є будинок милосердя в Крихівці. Дуже важливо, що наша церква долучилася і відкрила такий притулок для діток, які є в скруті. Дякую, мав можливість сьогодні бути на відкритті, допомагаємо і будемо допомагати такому центрі. На жаль, кількість таких дітей зростає. Також сьогодні на майданчику промприладу реновації відбулася зустріч. Ми реалізовуємо проект «Нова економіка Івано-Франківська». В рамках цього проекту багато є заходів. Один з заходів – це 20 підприємців отримали мільйон гривень на розвиток інноваційних проєктів. І це в рамках проєкту Європейського Союзу, який підтриманий рядом організацій. Написані це, зокрема, виконавчим комітетом міської ради, теплим містом, промприладом реновації, іншими нашими партнерами. І це грантові кошти. І сьогодні була така зустріч. Дякую всім, хто долучається, щоб підприємництво в нас розвивалося. Вчора приймав делегацію з Японії, завітали до Івано-Франківська з робочим візитом. Це в основному ті люди, засновники карате. І дуже важливо, що ми в пошуках нових наших партнерів, і наші партнери дуже багато допомогли і допомагають нашим захисникам. Тому подякую від нашої громади, від України, що така кількість допомоги надана сьогодні нашим друзям з Японії. Далі будемо розвивати ці стосунки. Також сьогодні відвідав ліцей імені Чорновола, перевірив укриття, поспілкувався з батьками та вчителями. Домовились вчора через соціальні мережі. Ну, три речі хочу сказати. Сьогодні справді відчувається така велика тривожність, накрученість. Перше, з приводу заселення сторонніх осіб була допущена помилка керівництва школи, ніяких погоджень чи дозволів ні департамент освіти, ні виконавчий комітет не надавав. Тому жодного заселення сторонніх осіб на території закладу не буде, категорично проти цього, і це висловив батькам. Більше того, ми врахуємо і приймемо рішення, щоб там не заселяти нікого, а переобладнати ті приміщення під навчальні. Друге питання було з укриттям. Наразі тут продовжуються роботи, більшість робіт досить багато вже зроблено, лишилося замінити вбиральню, і я думаю, що все буде гаразд. Також керівник закладу ми відсторонили від роботи, зараз буде призначений тимчасовий керівник, тимчасовий виконуючий обов'язки з числа колективу, тому цю річ теж зробимо. Також вчора заїхав 24-й ліцей, отримував багато звернень про те, що тимчасово немає опалення. Там завершиться робота за програмою НЕФКО. Обіцяють вівторок, середа, що вже тепло буде повністю в цій школі. Сьогодні був в 21-й школі, в якій тепло включили 2 дні тому. Тепло, гарно, і після програми НЕФКО заміна системи опалення. До речі, в тій самій ж ліцеї імені Чорновола 2 роки тому якраз теж була замінена повністю система опалення, поміняні всі вікна. Також прозвітував за рік своєї роботи. Щороку звітую перед громадою, не буду зупинятися на цьому звіті, а запрошую на будь-який звіт, який відбудеться в мікрорайонах, в селах наших громад. Тому ми цю роботу далі будемо продовжувати. Дякую франківцям. Зал був переповнений, обласна філармонія, і ми не вгадали залом, треба було брати, ну, насправді, більше приміщення. Ну і декілька таких тез зі звіту. За цей рік найголовнішим пріоритетом для міста була і є підтримка наших захисників. З початку війни наше місто перетворилось на потужний тил, франківці згуртувалися і нам дуже важливо допомагати. Ми допомагаємо в чотирьох напрямках. Перший напрямок – це субвенції військовим частинам, які сплачують нам ПДФО. Це закупівля квадрокоптерів різної техніки, це на суму понад 100 мільйонів, які було закуплені і передані військовим частинам, субвенції порядка, знову ж таки, близько 100 мільйонів гривень. І також в третьому напрямку це соціальна підтримка кожного військовослужбовця. Це і 20 тисяч нашим хлопцям на спорядження, і 20 тисяч пораненим хлопцям, і компенсація комунальних послуг 25% для УБД, і 3 тисячі гривень, хто не має статусу УБД. Це і програми підтримки породіль 50 тисяч гривень, це і програми безкоштовного харчування, це і соціальна програма підтримки родин загиблих, це 100 тисяч одноразова і щомісячна допомога кожній родині в розмірі прожиткового мінімуму, це і багато інших проєктів. Тому приблизно цей проєкт, він близько 200 мільйонів гривень до кінця року, підтримка наших військових в цьому напрямку. Четвертий – це створений благодійний фонд «Мій Івано-Франківський». В рамках цього ми купляємо ті речі, які не можемо купити за місцевий бюджет, а це і автомобілі, і інші речі, які необхідні, і на суму більше як 40 мільйонів гривень таких речей було придбано завдяки залученим коштам і здійснено допомогу. Також дуже важливо підтримати зараз людей золотого віку, користуючись нагодою. Хочу нагадати, що розпочалася роздача продуктових наборів всім пенсіонерам, інвалідам першої, другої групи на стадіоні «Рух» з 10 до 17 години щодня. І ми в цьому напрямку активно працюємо. Також хотів би подякувати комунальним підприємствам, також дуже велика кількість допомоги нашим військовим було надано. Це і техніка, і закупівля, і виготовлення певних хороших речей потрібних, в тому числі подякувати колективу локомотиву ремонтного заводу. Окремо підтримка наших молоді, це 100 стипендій студентам, це 50 стипендій талановитим дітям з міста Івано-Франківська. Цього року вдалося завдяки співпраці два дитячих садочка відкрити, добудовуємо школу в Крихівцях, тобто, незважаючи на що, все-таки ці роботи проводяться і робляться. Тому дякую, звіт був такий ємний, можете ознайомитися на моїй сторінці більш, більш детальніше, але в тому напрямку ми активно працюємо. Також хотів би попросити ще раз долучитися до маскувальних сіток, до плетіння дуже дівчатам і хлопцям, які Ініціювали цей проект, а зараз надзвичайно велика кількість потреб. Вже навіть не питання коштів, не питання тканини, а питання людей, які би допомогли. Є різні пункти по всьому місту, де можна шити маскувальні сітки. І дякую спілці волонтерів, які чергову партію в логістичному центрі передали нашим військовим. Ну і на завершення хотів би подякувати також за звіт нашому командиру 78-го батальйону Андрію Тірону, який війшов в прямий ефір і записав таке хороше відео. Подяку франківцям і дякую своєму раднику, який втратив ногу на війні, Юрію Гапанчуку, який займається питання доступності. Дякую за можливість спілкуватися, відкритий до будь-яких критичних слів, відкритих до будь-яких питань. Опрацюємо на наступних ефірах обов'язково, врахуємо ваші побажання. Дякую, слава Україні!